Програма «Росток» зорієнтована на принцип пріоритету розвиваючого навчання та виховання. В основу програми покладено діяльнісний підхід, який дає змогу організувати освітній процес через різноманітну творчу діяльність учнів в межах кожного навчального предмета. Так, на уроках підключаються всі види пам'яті, не тільки зорова та слухова, а й рухова, образна, тактильна та інші. Так, за допомогою рухів і ритмічних ігор діти опановують лічбу. Є спеціально розроблені плани, є спеціально розроблені вправи та завдання на розвиток уяви та літературної творчості, інсценізація та складання невеликих казок, оповідань про навколишній світ, поетичні та інші вправи з розвитку мовлення. На уроках навколишнього світу учні отримують необхідні знання завдяки різноманітним способам діяльності, спостереження, досліди, самостійний пошук інформації. Основною метою роботи за програмою «Росток» є розвиток у дітей мислення, пам'яті, мовлення, творчих здібностей, формування позитивної мотивації навчання. Діти вчаться спостерігати і виражати в мовленні властивості предметів, групувати їх за спільними властивостями. Засобами загальнокультурного розвитку виступає використання народознавчого матеріалу, інформації про відомих українців минулого і сьогодення, підготовка та залучення молодших школярів для проведення свят і обрядів, ознайомлення з історією їх виникнення. З метою формування культури поведінки діти знайомляться з українськими традиціями, з назвою рідної держави та її столиці, з державними та народними символами України. На уроках діти будують свою математику, яка для них має практичне значення і стає цікавою під час вивчення різних таблиць, в тому числі і множення. У програмі «Росток» вивчаються елементи живопису, ліплення, музики, драматизації, трудового навчання. З великої кількості питань про світ найбільш цікавими є сфера навчання, школа, спілкування, взаємовідносини, космос, екологічні проблеми, професія та побут, мода, природа, виникнення людини.